Бачиш, усі мольфарі карпатські казали, що Путін не переможе. Але щось боялися казати, що війна буде. Хоч би була війна, так мені подалеко говорили. Я прямо казав, що війна буде, а Путін не переможе. Ну і це десь можна і далі до зими. До зими і війна закінчиться, бо то самі бачите, НАТО окружило навколо, геть Росію.
До зими.
Вони вже танки ці старі дають Т двадцять, ці Т два чи як. Та, що то на одно око туди, друге око туди, б'є куди попало, <laughs> розумієш. Отака справа. Ну і ракети у нього теж старі, бувшого Радянського Союзу. Ну а тут самі розумієте, що, що вступився цілий світ за Україну. Зброю дають і все. Ну, все воно це добре, але гине наш народ, а це не добре. Оце біль, що має серце і душу, такі діточки гинуть маленькі, кажуть нашого гуцули, поки ми не перейдемо в контрнаступ. А перейдемо в контрнаступ, то це, це зараз три-чотири тижні найвище буде перелом, бо поступає сильна зброя.
А коли буде це переломний момент, що ми.
Ось з Америки знов дали тих хамерів, ось джавелінів тих. Одним словом, цілий світ дає нам зброю, бо, бо як ми не, не врятуємо світ, то нічого не буде з того. Побачите, що найгірше, кожен президент береже свій народ. А, а народ це, най, бачите, гине народ, це що є найдорожче. Діти гинуть, матері гинуть, молоді хлопці, солдати гинуть. У нас теж. Ну, їх більше, звичайно. О, ну, та й думаю також, що до зими, ну, може і до осені це все закінчиться. Зараз, бо він, його вже ніхто не слухає, він авторитет втратив.
Ну а що буде з Путіним? Що його вб'ють, чи він просто заховається?
Чи не бачиш, це він буде ховатися, але то свої його вб'ють.
Свої?
Свої викинуть з бункера. Приходить кінець, то він буде сховатися. А, а це все на люди відб'ється. А люди його розтерзають, як кажуть по-російськи. Що казав?
Е, ядерна війна, що?
Ядерна він це не зробить. Це він просто лякає, таке, як поза того дня, по того тижня по телевізору сказав, що, що ми ще нічого не починали, лише почнемо, лише будемо починати бити світ. А то він вже не має чим бити світ. Він надіється на ядерну зброю, а ядерну зброю йому не дадуть, бо то кнопку нажимає не він.
А дуже є багато там людей, за двадцять людей, що то все, ну то знаєш, все на, на, цим, на електроніці, на, на комп'ютерах, що там один чоловік не керує нічого абсолютно.
Ага.
Треба, щоб той включив, той включив, той включив. Може дати приказ, а, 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 а люди хочуть жити. Один не нажме кнопку, то й все. Раз, це другий раз, а, а у, у Америці є протиконтинентальні ці ракети, протиядерні, що він це не успіє зробити.
Що зразу відоб'ють. Якщо навіть пустить, то він зразу.
Це зразу відоб'ють. Це я таке чув від одного дуже розумного чоловіка, що до, доторкнеться до кнопки, рука йому згорить. Це, це буде страшна техніка. Хто думав, що така буде страшенна війна, така трагедія? Він є психічно хвора людина, ну інакше що? Інакше це не скажеш. Ну, Гітлер, це вже скільки пройшло років. Е, ну, то, то ще не було такої зброї, знаєш, сильної. Було танки ці, то самольоти, то сірани всякі, то кораблі. На... Кажуть, о, що є, то бачимо, а що ще буде, то будемо бачити. Але думаю, що буде все добре. Бо самі розумієш, ти хоч молодий, то що після зла наступає добро, а після добра буває зло, бо так, так цей світ побудований. Так що надіємося і чекаємо на ліпше. Як каже наш цей міністр оборони, довіряємо нашим Збройним силам і все буде добре. Ось, ну, ми перейшли на, на партизанську боротьбу, мені дуже подобалося. Дивився я по телебаченню, як один солдат е, ну, випадково попався, вони залягли, батальйон русський, у, у траві, хоча це було десь там під Донецьком. Та й думали, що їх ніхто не бачить. А тут наша була, теж батальйон стояв. Ну і він собі потихоньку, потихоньку бачить, то з трави. А він тихонько сидить. Знаєш? Той рашист устав та його помітив. Каже, у мене була граната, я прямо в нього. Та й взірвав там їх декілька, каже. А потім подзвонив начальнику батальйону, командиру, та наступили Підмога прийшла, та й роз- розбили батальйон повністю.
Молодець.
Наші хлопці б'ють, та б'ють, то багато таких історій можна говорити. О, але з тим, що то, що ж трошки там якась є заковерка, щось то є, а, то знає лише Верховний головнокомандуючий, президент, тобто міністр оборони, мені там щось їм ще не складається. Ну я так е, відчуваю, так мені душа відчує, що скоро вони підуть в контрнаступ. Скоро. Ну, як підуть у контрнаступ, так рахую, що москалям хана. У нас вже такої зброї сьогодні поступило е, з Америки вісім ракет. Танки дали найновіші, чекай, хто то. Британія нові танки дала. Ось, я один дурний сказав, що війна буде. Пару людям, а потім припинив це говорити, бо люди обіжаються. <laughs> А що Путін не переможе, то це вже факт, вже ясно, що не переможе. Перевага на нашому боці. То, що він вже чотири місяці бере Луганськ та й Донецьк, вісім років воює, та й що з того? Це нічого не може. Не, не думаю я, щоб це, це так стало, але щоб він щось. Навіть не сюди, бачиш, Львів бив, Франківськ бив, Чернівці одні не пострадали, Закарпаття теж бив, сюди на захід не дуже пхати, він боїться Бандеру. <laughs> Та й лише сюди се суне. Ну, це цимбали антикваріат шістнадцяте-сімнадцяте століття, виготовлені з нашої карпатської смереки. Їх виготовляли, і на них гральки високі, гуцули аж до стелі, метр у плечах широкі, ходили у білих портках, тобто штанах, білих сорочках і підперезані з таким ременем, як у мене. Але це ми кажемо сьогодні ремень, а наші предки казали, що через. О, і в такій кресані. Бачите, широкими крильцями і з одним червачком. Оці кольорові штучки називалися червачки. Отака справа. Це і кресання, а це і чільця гуцульські. А це такий дитячий сопілка ріжочок. Ось, бачите, половина смерекової, половина обвита березовою корою. Ось таку звучить.
Такий інструмент є у нас на Прикарпатті. Верховинщина, Косівщина, називається дудка, що береться під паху і грає.